Надзвичайно важливо зрозуміти, що у нас асоціюється з майбутнім. Хтось собі уявляє інформаційну епоху, хтось уявляє технократичну епоху, хтось представляє суспільство, яке повністю роботизоване. По-різному люди дивляться на світ і різного майбутнього очікують. Але насправді майбутнє, скоріш за все, буде абсолютно за іншими речима. Варто згадати, як в 50-ті роки всі захоплювалися атомною енергією і уявляли собі атомні холодильники, атомні годинники, атомні дитячі іграшки, які будуть працювати на атомній енергії. І де все це? Його немає. Все змінилося в світі. Насправді так і зараз люди дуже часто намагаються сформулювати власне бачення про майбутнє лінійно, переклавши в майбутнє ті ж самі технології, які ми маємо домінуючими сьогодні. Майбутнє комп'ютерів, майбутнє інформаційних технологій, але не факт, що все буде саме так. Радянського фантаста Івана Єфремова, геніальну людину, колись запитали, яким він бачить майбутнє, якими будуть нові технології, нова економіка, нове суспільство. А він відповів насправді геніальну річ, що майбутнє належатиме не новій економіці, не новим науковим відкриттям і не новим технологіям. Майбутнє насправді потребуватиме найперше нової людини. Людини світоглядно розвиненої і психологічно зрілої. Бо лише така людина на новому рівні власного розвитку зможе управляти новими технологіями, робити нові відкриття, керувати новим суспільством і направляти нову економіку на благо всім людям, а не лише власним егоїстичним інтересам. Отож, найперший виклик майбутнього – це створення якісно нової людини. Чому ми знову вертаємося до цінностей, серед якої любов є однією з найосновніших? Психологи доводили і неодноразово це підтверджувалося життям, що цінності на рівні розуму вони не живуть. Цінності повинні жити в серці, в душі. Коли цінності стають раціональними конструкціями, вони перестають бути імперативом до поведінки. Порушуючи раціональну цінність, совість не заговорить в людині. На сьогодні стоїть найосновніше завдання перед людською цивілізацією – це реінкарнація цінностей саме на рівні серця. Багато цінностей сьогодні перейшли на рівень розуму, на раціональний рівень. Люди розучилися любити одне одного, але навчилися бути толерантними. Тепер люди посміхаються одне одному, навіть якщо хочуть одне одному набити пики. Отака толерантність, такі цінності. Насправді нам, можливо, треба було б навчитися знову любити одне одного, а не просто технологічно посміхатися йому. Це не годиться. І от майбутнє якраз за цінностями, які знову стануть імперативами до поведінки, які почнуть жити в серці. І тут Цінність любові, вона потребує переосмислення. Любов – це не тільки християнська цінність. Любов – це не є релігійність, є потреба світського переосмислення любові як почуття, як стану душі, любові як енергії, на якій може будуватися суспільна гармонія. Все це на сьогодні потребує переосмислення. І саме любов може стати тим морально-етичним орієнтиром, який дозволить переосмислити величезну кількість інших цінностей: цінності свободи, цінності демократії, ліберальних цінностей, цінностей рівності. Ми потребуємо сьогодні і реконструкції, реформи всіх сфер людського життя, знову ж таки на основі цінності любові. Варто тільки уявити, якою була б система освіти, якби вона будувалася на любові до дитини. Навряд чи б дітей з самого дитинства нашпиговували б абсолютно фрагментарними непотрібними знаннями. Якою була б система охорони здоров'я, якби вона будувалася на любові до людини? Якою була б система економіки? І чи спонукала б економіка нас постійно щось споживати? І чи формувала б вона постійно в нас якісь нові і нові і нові потреби? Сучасна економіка, якби вона любила людину. І взагалі, якою б була б держава, якби вона теж любила людину? Мабуть би така б держава дбала не про зростання внутрішнього валового продукту, а про зростання внутрішнього валового щастя, як це вже з 70-х років робить королівство Бутан. Якби любов була справді цінністю, то все було б зовсім навпаки. І те, що сьогодні в світі є система без любові, нас має надихнути до творення якісно нового буття на основі нових цінностей. І любов може стати тим ключем до майбутнього, який дозволить змінити абсолютно все. Дякую.